Перебіжчик із Сполучених Штатів Америки, актор американський Стівен Сігал заявив, що готовий воювати на СВО, так званій, за Росію. Ну, дійсно, якщо Бог голови не дав чи забрав розум, що ти тут зробиш? Але чуваку вже далеко за 70, тому навряд чи він буде придатен для такої операції. Хочеться додати для Стівена Сігала і йому подібним, які хочуть воювати проти України, що ні честі, ні поваги, ні при житті, ні при смерті, ні після смерті їм це не додасть. Отаке чудове відео з'явилось на кладовищі в Росії. Те, що війна, участь їх у війні обов'язково їх наздожене. Їх, а можливо, їх рідних. І це буде дійсно страшно. Правнук начебто, правнук Чернишевського. Які дивні речі він каже про росіян, щоб ви розуміли. Як ця людина розуміє росіян? Правнук революціонерів.
Растущую ненависть украинцев к русским, есть за что, да, это правда. Но откуда у русских такая ненависть к украинцам? Не у всех, но у некоторых просто огненная. А тут я вам отвечу очень просто. А русские вообще всех ненавидят. Вы поймите, что русский народ, главная его психологическая черта – ненависть. Они ненавидят всех. Потому что жить их собачья, 500 лет их держат то в крепостном рабстве, то в угнетении, то в ГУЛАГе, то еще где-то. 500 лет русской истории ни одного не было времени, когда бы народ жил легко и счастливо, собственности нет, все время все отбирают. Хочешь сей, а хочешь куй, все равно получишь мало. Хоть паши землю, хоть забей на нее, все равно все отберут, и лучше забить, по крайней мере, не так обидно будет. В общем, русский народ за 500 лет существования всегда жил в таких условиях, что основное его чувство – это ненависть. Собака бывает кусачей только от жизни собачьей. Хуже собак всегда у нас жил русский народ.
Печальна новина. Українська журналістка взята в полон російськими окупантами, вбивцями, вбита. Їй було 27 років. Ще, як то кажуть, жити і жити. Вона була в полоні. Це був етап з одного міста в інше. І на цьому етапі стало відомо, що вона померла. Звісно, ми розуміємо, яким чином вона померла. Ці нелюди дуже люблять катувати наших людей. Про це ми знаємо дуже багато звітів. І наші хлопці, дівчата часто, на жаль, приходять після полону або закатовані до нелюдського стану, або вже мертві. Із полону повертаються, із тюрми.
Вічна пам'ять, світла пам'ять. Обов'язково помстимось за всіх наших людей. Україна обов'язково переможе. Останнім часом долбять по Одесі, по Чорноморську. Вбили в Чорноморську 8 людей позавчора, в Одесі ще декілька людей вчора, верніше сьогодні вночі. Це військові злочинці, які увечері цілують своїх діточок, лягають спати, а вранці йдуть вбивати інших діточок. Так що наздожимо обов'язково всіх. Всі пілоти країни-терориста мають бути знайдені під час війни та після війни, льотчиків, командирів, техніків, усіх причетних до бомбардувань України знайти та The Moscow Times, опозиційне видання, от звітує, начебто, що третина росіян заявила про готовність повернути Україні всі окуповані території. Чесно кажучи, не віриться в це. Вони приводять для цього. А що вони приводять для цього? Вони приводять для цього дослідження, опитування Левади центру. Ось. Так, це вже ближче до нашого часу. Синій, темно-синій. Определенно поддержу, если президент решит отдать все Украине. <laughs> 14%. 17% це скорее поддержу. І так разом це получается 31%. Скорее не поддержу. Это уже в який час? Попередній місяць. Тобто підтримка ця все поступово падає і падає. Хочу додати, вчора побачив таку чудову картинку, як корабель долає океан, яка страшна буря на океані. Жодна людина, яка не була в цих обставинах, ніколи не зрозуміє тих хлопців, тих моряків, які ходять по морю, по океану от в такі погодні умови. Це дійсно повинно бути дуже страшно. Але хочу додати, що і окупантам повинно бути дуже страшно, бо вони на війні, йдуть на війну, йдуть вбивати наших людей, наших захисників, вбивають мирних людей, обстрілюють міста шахедами, ракетами.
Де у яких сепаратистів, колаборантів відкриваються поступово очі. Одна із таких істот, людей, жінок, істот в жіночому обличчі в даному випадку є Тетяна Мунтян. От така вона була, начебто успішна адвокатка в свій час. Ну, і от така от вона стала. Замучена, схожа на людину похилого віку, де вона постійно свариться і жаліється про те, як погано і як не до людей відносяться етнічні росіяни до українців-перебіжчиків.
Вот что творится в ПВР. Особенно меня впечатлила история, когда местные власти тупо стравливают переселенцев с Донбасса и переселенцев вот с оккупированных районов Курской области. Вплоть до того, что деткам с Курской области мороженое дают, а с Донецкой не дают. Это же вообще какое-то запредельное людоедство. Я не знаю, что там вообще происходит. Беженцы из Курской области отказались ехать в тот ПВР, где уже Донецкие, мы не поедем к хохлам. То есть они вообще, это мимо них вообще прошло присоединение Донецкой и Луганской областей и как бы Запорожской и Херсонской. А если бы там были беженцы с Херсонской и Запорожской, мне страшно сказать, что они сказали бы. Ладно, им наплевать там на Донбасс, они нас называют недолюдьми, хохлами богомерзкими и все такое. Но это же ваши люди, это россияне. Мы думали, что
Да.
Одним словом, чуваки обрали собі хазяїв і тепер вигрібають із-за цього. Зараз наш президент у поїздці по країнам, партнерам нашої країни, по тим партнерам, які нам допомагають. І це дуже добре. От що пише Еммануель Макрон. Я взяв на себе це зобов'язання. Зараз наші війська навчають 2300 українських солдатів. Бригада Анни Київської. Це як круто, який історичний міст протягнут в далекі часи. Да? Назва батальйону, бригади, верніше, буде Анна Київська, вже є. От вона оснащена завдяки солідарності Франції. Дякуємо, Еммануель. От, хлопці тут розповідають про це. От такі теплі стосунки президентів. Ну, це завжди приємно дивитись, коли вони щирі. Це не просто на рівні політичної, скажімо, вічливості потиснути руку, якщо це партнери. Також от президента зустріли в Хорватії. Звісно, що це не просто любов до конкретної людини, хоча я розумію, що тут і такі сантименти присутні. Приємно, що це в його обличчі хорвати, Хто б там не був, поляки, французи, німці, американці, вони висловлюють таку, як це назвати, солідарність, любов до нашої країни. Тому дякуємо за все і хорватам. Знову Еммануель Макрон, знову французька бригада Анни Київської. От така штука. От наші хлопці прибули до Франції. От таке. На навчання. Слава нації, слава Україні! Ми повинні перемогти. От так президента зустрічали в Англії на Даунінг-стріт. Все щиро. Дякуємо нашим партнерам. А це зустріч з італійською прем'єркою. Взагалі дуже емоційна жіночка. Дякуємо за вашу допомогу. А оце місія НАТО US. Що пишуть? Давайте перекладемо. Не так я файно знаю англійський, щоб... Ми чітко заявили, що підтримуємо прагнення України до справедливого, міцного та всеосяжного миру для припинення цієї війни. Президент Байден прагне забезпечити українське військо обладнанням, необхідним для зміцнення своїх позицій на полі бою та перемоги. Ось так от. Ну і от світлини. Такі от. Дякуємо за солідарність, за допомогу, за допомогу діаспори, яка кричить, стучить, як то кажуть, во всі двері. Ось, завдяки вам є у нас підтримка. Знову сайт Місія НАТО. Зараз в Штатах бушує ураган, насувається, вже вовсю бушує. Це страшно, звісно. Hurricane такий во Флориді. Просто все літає.
Ось такий страшний hurricane бушує. Нашу Сарасоту начебто обходить, хоча ці радари не дуже точні. А ми Ірму пережили свого часу, після неї вже не страшно. Бачите, у нас, Бог милував, таких не буває речей. Дуже благодатна земля і повітря в порівнянні. От таке во Флориді. Красиво і жахливо водночас.
Страшний рев. Просто вообще щось апокаліптичне. Хочу показати ще одну новину, хоча вона вже не зовсім нова. Просто зараз вона в стрічці була.
Ну що, друзі, кринжатина продовжується. Рустем Умеров підписав наказ, яким встановив, що всі рішення ВЛК з 22-го року по сьогоднішній час визнаються недійсними. Військово-облікова документація призупиняє свою дію і рекомендується всім знятим з обліку та військовозобов'язаним прибути до ТЦК. Тому готуйтеся, що зараз вас будуть викликати повістками, смс-ками вже якимись навіть викликають, ну хто на це
Ну, одразу скажу, що це фейк. Це фейк. Ось таке. Судова юридична газета в Україні. Ну, можна подивитись. І коли це було? 4 серпня вже спростували. В мережі запустили фейк про скасування рішень ВЛК з 22-го року. Дивіться, як легко збудити метафізику кожної людини, психіку людини, завести, вкинути це в мережу, розбурхати, підняти суспільство проти, мобілізації, всього такого. Центр протидії дезінформації повідомив, що наказ Міноборони про нібито скасування рішень ВЛК починається ще з 22-го року. Фейк. Отак от. Приємні новини останнього часу, як наші війська, різні, звісно, підрозділи, чи то СБУ, чи то ГУР, накривають обломками. Останній час це був аеродром Ханська, неподалік від Майкопа. О, димить, палає техніка ворожа. Склади з боєприпасами, з ракетами, з шахедами. А російським попам тільки залишається, щоб облітати ці всі місця на літаках з іконками. Отакі вони, людожери. Навіть релігія схожа на ту вавилонську блудницю, яка сидить на червоному драконі. Хай палає всюди. Єйськ, 9 жовтня. Страшно? А як же ж? А як Маріуполь палили?
Заправка наша в Октябрьском.
Летять нові дрони. Прекрасні звуки. Отак от.
Офигеть. Все взрывается. Все взрывается.
А не треба було зберігати 400 іранських БПЛА типу «Шахед» на складі, близько житлових будинків та населених пунктів. Знищення бази зберігання безпілотних літальних апаратів «Шахед» суттєво зменшить можливість російських окупантів тероризувати мирне населення українських міст і сел, заявили у Генштабі України. Сили оборони України знищили склад ударних безпілотників типу «Шахед» у Краснодарському краю Росії. Близько 400 ударних дронів. Музика для вух. А поки ці покидьки продовжують нищити нашу інфраструктуру, стріляти по порту. Як я казав, що 8 в Чорноморській у нас близько 4, здається, людей загинуло внаслідок попадання по портовій інфраструктурі і в кораблі, в тому числі. Це відео мені особливо подобається. Яке воно прекрасне.
Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Что сталось? Почему это все происходит?
Ой-ой-ой-ой. Что происходит?
Цистерна. Ще одна цистерна Феодосії. <laughs> Друзі, це вже не третій день. О, слава Богу. Ну, а ця істота може тільки вздихати.
Но сейчас не о них, а вообще о войне. Мы как-то очень разнежились. В отличие от наших прадедов, которые понимали, что война – это естественное состояние человека. Мы как-то вдруг стали попадать вот в
Бачите, який людожер. Людожер.
этот мираж. Нам стало казаться, что мир, вот что важен мир. А человек не про мир, человек про войну.
Ні.
Череда.
Все як у Оруелла. Мир – це війна, любов – це ненависть, естественное состояние для человечества – це не мир, а війна. А на сьому, дорогі друзі, дозвольте розпрощатися. До нової зустрічі. Гарного вам дня. Підтримуйте ЗСУ. Це наша свобода, це наше життя і наше майбутнє.